Слава Ісусу Христу, друзі! Ми продовжуємо разом з вами читати і досліджувати Біблію. Книга пророка Єзекіїля. Сьогодні у нас на черзі 43 розділ. Попередні декілька розділів ми читали з вами про те, як був влаштований храм, як було влаштовано його зовнішнє подвір'я, внутрішня частина цього прекрасного творіння, яке пророк бачить у своєму видінні. І от зараз ми будемо читати про призначення цього храму. Читаю з першого вірша. «Тоді провідник провів мене до брами, що була зі сторони сходу, і я побачив, як зі сходу наближається слава Ізраїлевого Бога. Його голос був, наче шум великої води, і земля освітилася сяйвом його слави. Це видіння було подібне до того видіння, яке я бачив, коли він, Господь, йшов нищити місто. Воно, видіння, також було подібне до того видіння, яке я бачив біля ріки Кевар, і я впав до лілиць». Отже, це видіння, яке бачить пророк, воно повертає нас на початок книги пророка Єзекіїля, там, де пророк кілька разів бачить славу Божу. Він бачить, як слава Божа хоче, ну, як тут написано, да, коли Господь йшов знищити місто Єрусалим. І так само він бачив момент, як слава Божа вийшла з Єрусалиму через східні ворота. І от зараз він бачить щось подібне, але навпаки. Слава Божа через ворота, які дивляться на схід, вона повертається. І, знаєте, в цьому місці є певний натяк на Ісуса Христа. Ми знаємо, що Ісус Христос в свою останню ніч, коли був забраний воїнами первосвященника і був заведений в Єрусалим, він заходив саме через східні ворота, через східну браму. І от так само тут слава Господня заходить через схід. І коли Господня слава ввійшла в храм через браму, що звернена в східному напрямку, дух мене підняв і переніс у внутрішній двір, і я побачив, як Господня слава наповнила храм. У той час, як провідник стояв біля мене, я почув голос того, що звертався до мене з храму. Він сказав мені: «Сину людський, це місце мого престолу й підніжок моїх ніг, де я назавжди поселюсь серед Ізраїлевих дітей. Вже ніколи Ізраїлевий рід, ні вони, ані їхні володарі більше не будуть опоганювати моє святе ім'я своєю розпустою та трупами своїх царів на їхніх узвищах».
В цих віршах ми читаємо з вами дуже важливу річ. Слава Божа не просто заходить в Єрусалим, не просто в храм, а вона поселяється там, де її місце, тобто в святому святих. І вже пророк з середини храму, він чує голос Божий, що цей храм – це не просто будівля, це місце перебування Бога, так, підніжок. Хоча вся вселена не може вмістити нашого Творця, але храм є підніжок його ніг і місце його престолу. І далі дуже важливу думку пророк чує, каже, що більше Ізраїль не буде опоганювати Єрусалим і святе місце. І чим вони опоганювали, написано, що своєю розпустою, це перший момент, і ми з вами досліджували на початку цієї книги, що Бог дійсно зробив дуже велике покарання через те, що розпуста увійшла у всі сфери життєдіяльності Ізраїля. І цим вони згрішили проти Бога, тому що Бог дуже багато попереджав не робити цього. Ані фізичної розпусти, ані духовної розпусти. Це перший момент. І друге, вони опоганювали трупами своїх царів на їхніх узвищах. І тут в мене є певне пояснення. Починаючи від Давида та Соломона, юдеї ховали тіла своїх померлих царів неподалік храму, а царі Манасія й Амон ще ближче. Трупи і храм – образлива близькість для безсмертного Бога. Узвища в даному випадку – це могильні пагорби або надгробки. Отже, починаючи з Давида, ми бачимо, що царі Ізраїля робили те, що було заборонено згідно закону Божого, даного через Мойсея. Бог в Старому Завіті, в законі, який дав він через Мойсея, багато разів каже, що не місце святому поряд з тлінним, поряд з померлими тілами і всяке таке. Ми бачимо, що навіть коли євреї виконують заповідь, яку їм дав Йосип, і виносять його кістки з Єрусалиму для того, щоб поховати їх в святій землі, в землі Ізраїля, ті, хто ніс ці кістки, вони не приймали участь в пасхальній трапезі разом з іншими євреями. Для них робили окрему трапезу для того, щоб вони могли відсвяткувати через місяць після звичайної Пасхи. Чому так? Тому що вони були тими, хто доторкався до мертвого. Так? Вони носили кістки в гробу Йосипа для того, щоб занести. І Бог наказав, ні в якому разі не можна, якщо ти доторкався до мертвого, входити в Божу присутність чи святкувати разом з Богом. Чому? Тому що ти духовно, ритуально ти стаєш нечистою людиною. І ось тут Бог про це і каже: ви почали не просто трупи десь ховати, а ви їх ховали в максимальній близькості до храму. І цим самим ви почали опоганювати храм. І Бог каже, що більше ви так робити не будете. І тому нам треба бути уважним. Особливо це стосується наших східних сусідів, у яких ми знаємо, що непоховане тіло одного з їхніх вождів знаходиться в безпосередній близькості з храмом Василя Блаженного в центрі їхньої столиці. І тому це є те, що Бог не може терпіти. Мабуть, через це вони і є такими людьми, як є. А ми продовжуємо читати. Адже вони, царі, ставили свої пороги дверей поруч з моїми порогами, і свої одвірки поруч з моїми одвірками, і лише стіна була між мною та між ними. Вони безчестили моє святе ім'я своїми гидотами, які вони чинили, тому я вигубив їх у своєму гніві. Одні коментатори кажуть так, що коли ти входиш через поріг, да, через одвірки кудись, то ти приймаєш те, що там є. І ти приймаєш в першу чергу ті закони, ті постанови, які там є. Коли ти входиш через одвірки храму Божого, ти приймаєш закони Божі. Але царі Ізраїля хотіли, щоб їхні закони, щоб їхні постанови, вони були для народу більш важливими, аніж постанови Божі. І Бог каже, що цим вони безчестили Його святе ім'я. Тому нам треба бути уважним, які закони приймаються в нашій країні і як вони відносяться до законів Божих. Якщо вони суперечать цим законам, то такі закони ми, як християни, не повинні дотримуватись і виконувати. Але якщо вони не суперечать, то ми повинні ці закони так само дотримуватись, як і закони Божі. Тож тепер нехай усунуть від мене свої розпусні вчинки й трупи своїх царів. Тоді я оселюсь посеред них навіки. Що ж до тебе, сину людський, сповісти нащадкам Ізраїля про цей храм, аби їм стало соромно за свої гріхи, й вони усвідомили суть запропонованого зразка. Тобто це видіння, яке бачить пророк, воно Воно потрібно не просто для пророка, воно потрібно не просто для того, щоб показати проект майбутнього храму, бо ми знаємо, що цей храм, він так і не був збудований. Але щоб ось цей зразок, він зміг дорікнути євреям за те, що вони чинили, щоб їм стало соромно, що вони зганьбили велич храму Божого. І коли їм насправді стане соромно за все те, що вони творили, то накресли перед ними запропонований зразок храму, його впорядкування, його виходи та його входи, весь його зовнішній вигляд і всі пов'язані з цим постанови, всі його правила та його закони. Нехай вони запам'ятають усі його обриси та всі його символи і дотримуються їх. Така постанова щодо храму. Територія верхів'я гори та вся його прилегла довкола місцевість – це святиня святинь. Ось такий закон про храм. І далі Бог каже дуже важливі постанови щодо храму, да, закон храму, що вся місцевість навколо храму – це є святиня святинь. Ми повинні з повагою ставитись не тільки до того, що знаходиться в самому серці храму, тобто не тільки до того, що в святому святих, але Бог розширює межі. Він каже, що вся місцевість навколо храму, вона є святинею, і до неї треба відповідним чином ставитись. Тобто тут Бог робить певну межу, і він показує важливість цієї межі, межі між святим і між звичайним. А тепер розміри жертовника в ліктях. Лікоть має бути як звичайний лікоть плюс долоня. Тобто ті ж самі одиниці виміру, які ми читали в 40 розділі, коли використовується не звичайний лікоть людський, який в середньому 47,5 см, а лікоть плюс долоня. Таким чином воно буде приблизно 52,5 см. Долішня, тобто нижня основа, має бути на лікоть глибиною і на лікоть шириною, а його довколишній виступ обрамування по краях в одну долоню. Далі йде висота жертовника. Тобто закон про храм починається з дуже важливої речі, з опису жертовника, який повинен бути біля храму. Ми з вами читали в попередніх розділах, що єдиним жертовником, який там був змальований, це був, по суті, жертовник в святому місці, який використовувався швидше за все для кадіння Богу, тому що він був зроблений з дерева. Але ось тут йде опис жертовника, який повинен бути в внутрішньому дворі. Від долішньої основи, що в землі, до нижнього виступу зверху 2 лікті, завширшки 1 лікоть. Від малого виступу до виступу великого 4 лікті, і завширшки так само лікоть. Сам жертовник для вогнища Висотою в 4 лікті, від якого по кутах виступають вгору 4 роги. Тобто сам жертовник, він мав досить велику висоту, він був приблизно 2 метри висотою і до того ж мав ще окрему сходинку. Ця сходинка була потрібна для того, щоб на ній стояли священники і подавали тим, хто будуть знаходитися на горі жертовника, жертви для всеспалення. Місце для вогнища квадратної форми з 4 однаковими сторонами по 20 ліктів завдовжки і 12 ліктів завширшки. Майданчик, на якому жертовник вогнище стоїть, має по 14 ліктів завдовжки, 14 ліктів завширшки з усіх чотирьох його сторін. Його довколишній виступ має половину ліктя і його основа лікоть довкола. Сходи до нього зі східної сторони. Продовжується опис ось цього жертовника біля храму. Він має досить суттєві розміри. Так? Ми бачимо, що майданчик приблизно там 7 на 7 метрів. І для того, щоб жертви покласти на висоті ось ці 2 метри, то зі східної сторони були зроблені певні сходинки. І таким чином один чи кілька священиків вони могли би піднятися на гору, а ті знизу, які на обрамленні стояли, вони подавали їм жертви для того, щоб ті накололи їх на роги. Ми прочитали, що по кутах його виступають 4 роги. Роги потрібні були для того, щоб під жертвенним твариною, жертвеною, можна було розкласти вогнище і покласти зверху на ці роги, начепити саму жертву для того, щоб вона не загасила полум'я. Далі він, голос із храму, сказав мені: «Сину людський, так говорить владика Господь, оце постанова щодо жертовника на той день, коли його виготовлять, аби приносити на ньому жертви всеспалення і окроплять його кров'ю». Тобто мова йде не тільки про те, що його треба побудувати, але дещо з ним ще треба зробити, з цим жертовником. Священникам з покоління Левія, нащадкам Садока, котрі наближені до мене, щоб служити мені, говорить владика Господь, даси однолітнього бичка зі стада для жертви за гріх. І візьмеш частину його крові, аби нею помазати 4 його роги, 4 кути його, виступаючих внизу основи, а також її довколишнє обрамування. Так ти його очистиш і здійсниш обряд викуплення. Тобто перед тим, як починати служіння в храмі, за законом Мойсея, коли був збудований жертовник, жертовник треба було освятити. І освячувався він за допомогою жертвоприношення. Подібні речі ми з вами можемо прочитати в книзі Левит, воно дуже сильно перетинається. Але що є тут важливим, написано, що Служити повинні священники з покоління Левія нащадкам Садока. Саме нащадки Садока, одного із священників, який став первосвященником в часи Соломона, саме ці люди, вони зберігали вірність Богу, на відміну від багатьох-багатьох інших нащадків Левія. І тому Бог і говорить, згадує про це покоління, про цих нащадків, що вони будуть служити при храмі. Тоді візьмеш бичка, принесеного в жертву за гріх, і спалиш у визначеному місці храму поза святилищем. А наступного дня принесеш у жертву за гріх козла з отари без вади і звершиш очищення жертовника так, як його очистили жертвою бичка. А коли ти закінчиш очищення, то візьми зі стада іншого бичка без вади, а також з отари барана без вади, й поставиш їх перед Господом. Священники потрусять над ними сіллю і принесуть їх Господу як жертву всеспалення. Протягом 7 днів щодня приноситимеш козла в жертву за гріхи, а також бичка зі стада і барана з отари без фізичних вад. Протягом 7 днів нехай священники звершують над жертовником обряд викуплення, його очищення та його освячення. Після завершення цих днів, починаючи з 8-го дня і надалі, священники звершуватимуть на цьому жертовнику ваші жертви всеспалення і ваші мирні жертви, подяки за спасіння, і я прийму вас, говорить владика Господь. Тобто, для того, щоб євреям повернутися в завіт з Богом, їм потрібно не тільки відбудувати храм, їм потрібно було ще побудувати жертовник, про який Бог тут каже. І не просто його побудувати, а впродовж 7 днів виконувати обряд очищення і освячення. Тільки після цього жертовник ставав придатним для того, щоб на ньому спалювалися мирні жертви від людей. От таким був 43-й розділ книги пророка Єзекіїля. Якщо вам сподобалось, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі під цим відео, діліться відео зі своїми друзями, підписуйтесь на цей канал. І нехай Бог буде з вами. До нових зустрічей!